Всім доброго дня. Ми сьогодні в Івано-Франківську. Приїхали в місто. Е, йдемо по можливості щось прикупимо собі до риболовлі, тому що така от наближається осінь, потрібно ловити хижака. І так що йдемо, заходимо в рибальський магазин і зараз все вам покажемо. Стежте, дивіться, гарного вам перегляду. Е, магазинів дуже багато в Івано-Франківську різних. Е, хто, в принципі, який полюбляє, я в більшості завжди заходжу в цей магазин. Рибальська крамниця, Світ рибалки. Я вам подивимось, що тут є цікавого. Друзі, дуже гарний магазин у нас в Івано-Франківську. Дуже великий вибір різних риболовських снастей. Взагалі все, що потрібно, всі атрибути для риболовлі, все є. Будемо готуватися до хижака і треба щось придбати собі в тому плані. Якісь подивимося по воблерах, подивимося по підсачниках, тому що у нас поламався. І треба придбати жилку. Так що, можливо, когось буде щось цікавити. Також адресу вам дам. Обов'язково, хто буде в Івано-Франківську, постарайтесь завітати в цей магазин. Дуже великий вибір всього.
Я одну вам значком дав, одну дав без.
Є і О З К, і гумаки, різні резинові чоботи, різні прикормки.
А, а що є? Такі малесенькі колечки.
Це завідні кільця, що у вас є?
Прикормок дуже багато різних.
Може бути. От таке мені показали.
Та, це є завідне кільце, ну це мені рама не маленька, як полярна.
Ножі. По ножах також є.
А маєте менше ще?
Так що йдемо, зараз будемо щось дивитися.
Маю менше.
Друзі, є така шимакуха теж. Хороша, будемо певно собі брати. Такий жмих. На коропа самий раз. Друзі, взяли би собі щось по вудилищу. Також є великий вибір. Можна щось собі придбати. Це такий мені зайшов, такий наподобі того, що в мене є. Такий в мене вломаний кінець. Такий колір хакі. Білим кінчиком, такий досить він теж непоганий. Коли попадаєш в риболовний магазин, аж скрутиться світ, тому що хочеться всього. І ти починаєш, хоч маєш різні, кажуть, вже приладдя для риболовлі, того всього, але ти дивишся на одне, друге, третє, десяте і хочеться, як кажуть, купляти. Але, тим не менш, поки що беремо те, що саме необхідне. Будемо пробувати е, ловити щуку на закидушки. Так що зараз все покажу, що придбали, і ще дещо подивимося.
Друзі, трохи затарлись. Кульочку. Взяли все необхідне для ловлі хижака, щуки. Так що будемо монтувати. Дякую за перегляди. Підписуйтеся. Завтра дивіться, буде рубрика, як монтується на хижака снасть. До побачення.